Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми сьогодні слухаємо останню главу книги Руф. І читаємо. Вооз вийшов до воріт і сидів там. Чому біля воріт, ми знаємо. Він має зробити особливу справу, яка робиться при суддях, при свідках, а там завжди біля воріт збиралася судова влада. І ось іде мимо родич, про якого говорив Вооз. Значить, знову ж таки, згадується родич, але не згадується його ім'я. Тобто він не має якоїсь ваги перед Господом, живе якимось своїм життям. І сказав йому Вооз: «Зайди сюди і сядь тут». Той зайшов і сів. Вооз узяв 10 чоловік і старішин міста і сказав: «Сядьте тут». Вони сіли. Тобто, справа не якась там, що до когось там гукнув. Ей, чуєш, тут така от справа. Ні, треба сісти, розважити, прикликати свідків і все досить відповідально обговорити і прийняти законне рішення. І сказав Вооз родичеві: Ноєминь, яка повернулася з полів моавитських, продає частину поля, що належить братові нашому Елимелеху. Я зважився довести до вух твоїх і сказати: купи в присутності тих, що сидять тут, і в присутності старішин народу мого. Якщо хочеш викупити, викуповуй, а якщо не хочеш викупити, скажи мені. І я буду знати, бо крім тебе нема кому викупити, а після тебе я. Той сказав: я викуповую. Вооз сказав: якщо ти купиш поле в Ноємині, то повинен купити у Руфі Моавитянки, дружини померлого, і повинен взяти її заміж, щоб відновити ім'я померлого у наділі його. І сказав той родич: не можу я взяти її собі, щоб не розладнати свого наділу. Прийми її ти, бо я не можу прийняти. Отже, оці церкви, екзегети говорять, що, скоріш за все, той чоловік, він потаємний, ім'я його не називається, був, як то кажуть, не тої орієнтації, і він жив ради своїх інтересів і був не проти купити поле. Але коли почув, що це поле буде також пізніше належати, це такий закон, дітям, які народяться від Руф, і ще Руф потрібно взяти за дружину, він відмовляється від того. Тому що він живе егоїстично для себе, він переживає за свій наділ, тому що коли брати поле, яке не оброблялося, а воно у відсутність Ноєминь не оброблялося, то відповідно треба вкладати кошти. І коли народяться у Руф діти, то ця земля перейде їм. І він відмовляється від такої пропозиції. Мабуть, Вооз знав, що так і буде, але він поступає по закону. Раніше такий був звичай у Ізраїля при викупі і при обміні для підтвердження якої-небудь справи один знімав чобіт свій і давав іншому, який приймав право родича. І це було свідченням в Ізраїлі. Тобто, якщо ти відмовляєшся, то знімаєш чобіт, в інших перекладах там сандаль, і повинен дати тому другому чоловікові. Тобто це важливий момент. Це означає, що така справа, вона має підтверджуватися якоюсь дією. Пам'ятаєте, що ми колись говорили, навіть в Ізраїля була традиція, якщо ти купляєш якусь річ, якщо ти до неї торкнувся, взяв її в руки, то вона твоя. А якщо ти сказав, я оце купляю, але не торкнувся до нього, хоча й гроші заплатив, ти не взяв в руки, значить вона не твоя. Для чого це? Це для того, щоб ти менше купляв те, що лише очі бачать, а щоб ти міг купляти те, що тобі дійсно потрібне, і що ти можеш взяти, осягнути. Так само, коли куплялася земля, їй потрібно було пройти землю. І Авраам, до речі, пройшов свого часу весь Ханаанський край для нащадків, щоб вони потім там оселилися. Тому і Ізраїль, він не завойовує Ханаанський край, а він отримує те, що йому належить по праву. Тому що Бог віддав цю землю Аврааму, і він її пройшов всю. З півночі до півдня, із сходу до заходу. І сказав той родич Воозу: купи собі. І зняв чобіт свій і дав йому. І сказав Вооз старішинам і всьому народові: ви тепер свідки того, що я купую у Ноємині все Елимелехове і все Хелеонове і все Махлонове. Також і Руф Моавитянку, дружину Махлонову беру собі за дружину, щоб залишити ім'я померлого у наділі його, і щоб не зникло ім'я померлого між братами його. І біля воріт місце перебування його ви сьогодні свідки того. Якщо перший таємний чоловік саме через причину того, що потрібно буде потім віддати землю нащадкам, відмовився від тої справи, то Вооз навпаки підтверджує, що я той наділ нащадкам віддам. І тут в нього теж благочестивий намір, який і створює ці благочестиві наміри, вони і створюють вінець слави для людини, не лише на землі, але і в Царстві Божому. Ну і читаємо далі. І сказав увесь народ, що біля воріт, і старішини: ми свідки, нехай зробить Господь дружиною ту, яка входить у дім твій, як Рахиль і як Лію. Нехай зробить Господь. Тобто прикликається Боже ім'я, Божу благодать прикликають на цей шлюб. І як благословляють? Щоб вона була як Рахиль і як Лія. Рахиль – це улюблена, а Лія – це багатоплідна. Щоб її чоловік і любив, і щоб вона народила дітей, які обидві створили дім Ізраїлів, тобто Рахиль і Лія. Там була дуже інтригуюча боротьба цих двох дружин, а чому дві? Ну, дозволялося тоді у Старому Заповіті, це просто, взагалі-то Яків любив Рахиль. От. Але Лаван був такий хитрий, і він віддав за жінку спочатку Лію, тому що вона була старша. І той ще потім довго працював, багато років, і вони прийшли для нього там як один день для того, щоб взяти все ж таки Рахиль. І там вони постійно боролися за своє первенство, ну, щоб дати плід. І тому от Яків, він є прабатьком ізраїльського народу, тому що саме Якова Писання святе назвало Ізраїлем. Які обидві створили дім Ізраїлів, придбай багатство в Єфрафі, і нехай славиться ім'я твоє у Вифлеємі, і нехай буде дім твій, як дім Фареса, якого народила Фамар Іуді, від того сімені, яке дасть тобі Господь від цієї молодої жінки.
Ну, історія Фамар не зовсім благочестива теж, ну, але там склалася ситуація, що Фамар втратила чоловіка і в неї не було дітей. І їй потрібно було, щоб хтось взяв за дружину, але це не ставалося. І тому вона передягнулася у блудницю і приманила до себе свого тестя Іуду. І тоді продовжився рід. Ну і вона теж, от ця Фамар, згадується у родоводі Ісуса Христа. І, відповідно, тут згадано, що від цього роду, від роду Іуди, ну, буде слава. Тому що від роду Іуди народиться і цар Давид, і Христос. І взяв Вооз Руф, і вона стала його дружиною, і увійшов він до неї, і Господь дав їй вагітність. Господь дав їй вагітність. Це підкреслено, тобто від Бога. І коли часто буває так, що немає довго діточок, і люди вдаються до якихось штучних методів, то церква цього не благословляє. На це має бути Божий промисел. Бог дає життя, і Бог забирає життя. Тому треба завжди покладатися на Бога в таких ситуаціях. Тому що можна поступати і по своїй волі також. Багато чого люди роблять по своїй волі. І Бог не може абсолютно обмежити нас у наших діях. І ми робимо щось, багато чого робимо. Потім є різні наслідки такого нашого життя. І тому краще завжди покладатися на Господа у різних особливих таких справах. І вона народила сина, і говорили жінки Ноємині: благословений Господь, що він не залишив тебе нині без спадкоємця. А Ноєминь і взагалі-то не дбала про себе. А пам'ятаєте, як ми казали, що вона бідна вдова, нічого не має, живуть від подаяння, що там назбирали, оце все їх. Навіть вона казала: називайте мене тепер гірка, а не приємна. Тому що я нічого не маю, я все там лишила. І вона останню опору свою, Руф, каже: іди, іди шукай своє крило. І тут вона тепер благословена. Її жінки благословляють і вітають. І нехай буде славне ім'я Його в Ізраїлі. А воно й буде славне в Ізраїлі, це ім'я. І в нас, християн, ми теж новий Ізраїль. Він буде тобі втіхою і годувальником у старості твоїй, тому що його народила невістка твоя, яка любить тебе, яка для тебе краще за 7 синів. Треба вміти сказати слова благословіння.
Від того залежить багато. Треба вміти говорити благословіння, вчитись, щось читати, думати, складати у своїй душі, в своєму серці, коли є можливість благословляти один одного добрими словами. І взяла Ноєминь дитяце і носила його в обіймах своїх, і була йому нянькою. Сусіди нарекли йому ім'я і говорили: у Ноємині народився син. Вона відносилась до нього як до сина. І нарекли йому ім'я Овид. Він батько і Єсея, батька Давидового. І ось родовід, і ось рід Фаресів. Фарес народив Есрома, Есром народив Арама, Арам народив Амінадава, Амінадав народив Наасона, Наасон народив Салмона, Салмон народив Вооза, Вооз народив Овида, Овид народив Ієсея, Ієсей народив Давида. Ну, на цьому ми з вами завершили читання книги Руф. Потім будемо приступати з Божою допомогою до читання книги царів. У нас на черзі буде перша книга царів. Також у нас там є коментар, і я дам відповідь на цей коментар в наступному відео.